Били, мене змацали. Взагалі зафіксуйте, будь ласка, все, що відбувається.
Хто там мені підпише?
Мене тут затримують.
Чергового поклич.
Мого батька тут затримують.
Ну, нехай мені черговий скаже, що він не викликав.
Там батько після інфаркту.
Та, то ми що зробимо?
То хоча б йому пере- обстежити, от ліки, ліки є.
Та як обставити, як вони не пустять?
То медич... лю- людина.
Та вони не пустять, а ми що тут, ну?
І це швидку викликала людина.
Та ми не пу...
В неї зараз може хватанути інфаркт, ішемічна хвороба серця.
Вони не пускають нас. Ну, то все. Вони не пускають нас.
І все отак.
Ну, а ми що, ну, ну, як?
Ви уявляєте, що з вашими, не дай Бог, батьками таке було?
Ні, ну та, але вони нас не пустять. Ну, дивіться.
Це просто, це просто це.
Видите?
Швидка приїхала допомога.
Ну, вони просто нас не пускають. Вони не пустять нас, розумієте?
Може, хай вийде, типу, хоч передадуть ті ліки і пустять швидку. Ну,
Вони не
Йому т-
хоча б хоч.
пустять нас.
Вони не хочуть пустити по тій причині, що зайшли поліцаї.
Ну. Ну.
Забігла, се- забігла сестра моя, щоб хоча б подивитися, в якому стані, в, яко, в якому стані батьки хочуть зайти, типу, подивитися.
Вони взяли його.
І вони тепер не, і вони тепер не хочуть нічого.
двісті вісімдесят третій. З'єднайте мене з відповідальним лікарем.
двісті вісімдесят третій це екіпаж, да? двісті вісімдесят, борт двісті вісімдесят три.
Борт. Так. Та то вони не знають.
Ні, я зафіксую, що потім е,
Фіксуйте, то скоро дід собі знимку зробити.
Мене ніхто не чіпав, ви мене тут схватили за мої груди, ви на мене напали, зіпсували мені одяг і пошкодили шкіру.
Куда про... Куда? Куда проривалися?
Так що не розказуйте, що ви мені зробили.
Куда? Я- На територію чого? Ну, яка територія?
швидка, зараз хоч глянемо номер швидкої.
Чого територія?
Е, тут е, прибув екіпаж швидкої, е, екіпаж поліції, номерний знак поліції п'ятнадцять нуль сім, е, година двадцять друга, приблизно двадцять друга тридцять. Е, швидка, номерний знак швидкої В С сімдесят один, а, двадцять один сорок чотири М Р. Е, Приїхали за викликом швидкої для е, людини п'ятдесят один рік, сивий дід, по суті, з вродженими вадами серця і після інфаркту. Його утримують в цій будівлі, е, на території невідомо якій, і не пускають швидку для надання медичної допомоги екстреної за викликом для батька.
Я там проникла, вони поліцейських, вони пустити до
А яка це адреса? Ну,
Пушкіна одинадцять?
чоловіка,
Тут перейменували
Пушкін?
передати ліки і викликати медсестру, бо Поштова один.
ту вулицю. Поштова одинадцять.
Поштова одинадцять вулиця.
І швидку теж не
Якісь
Так,
пускають, щоб
невідомі люди.
якщо...
оглянула, який його стан. Ви можете його
Алло.
Кажуть, що це...
Це швидка допомога. Ви викликали швидку?
Так, я викликав швидку. А, то я. То до мене дзвонить.
Ага, то ви
Ну вона в дворі.
Я викликав,
не, ви не
І через
бо батька, що...
хворий.
Та, я викликав, тому що батько має, вон, в мене є папери, в яких, типу,
те, що вони говорять, або вона виходить, вони передають ліки і все на
І тому що
засвідчено, що, ну, в нього була проблема.
або вони нічого не передають, бо не
і побачили вікно батька, який підтвердив, що йому зараз погано.
Вона просто всередині в дворі.
Він, в нього інфаркт нещодавно був, і, і в нього є ліки, які йому однозначно терміново необхідно вживати.
А він не може повідомити чергового, щоб черговий викликав швидку.
Вони, вони не виходять. А яка різниця?
Вони, та вони не роблять того.
Він показав з другого поверху.
Ну, розумі, тут яка ситуація.
Чекай, він...
Він їхав з рюкзаком, е, зі своїм лікарством, яке йому треба приймати. Його просто взяли. А куди ви йдете?
До речі, що не
А куди ви йдете? Що тут? Прошу?
Висновки В Л К забрати свої.
Свої, добре.
А,
А, а то що за об'єкт? Ви знаєте, що то за об'єкт?
Кажуть, що не ВЛК. А як то вас сюди?
Ну, ви бачите, яка ситуація, ви викликали швидку, ви бачите, ми так само не можемо туди потрапити, ну, якщо, якщо нас не пустять.
Я викликав. Ви хочете з тої сторони зайти?
Вас зніми файно і
якийсь от, тут такий от об'єкт. Тут вирішили, що тут буде сидіти людина. Володь, будь там, фіксуй все на камеру. Будь там, фіксуй все на камеру. То що, ви їдете? Вас не пускають, да?
Ми їдемо, нас не пускають, та, та. Ну, треба, щоб він викликав швидку, або черговий викликав.
Я зрозумів.
Ну, черговий нас не пускає.
А в них телефони позабирали, як він викличе швидку?
Ну, я, я розумію ту ситуацію, але я...
Людина зараз помре і виходить, що, ну, що робити?
Ми не можемо, як ми туди зайдемо, як нас не пускають так само.
Ну, працівник екстреної медичної допомоги підтвердила, що її не пускають.
А скільки часу ви можете ще побути?
Черговий каже, що він швидкої не, не викликав. Як його прізвище ніхто? Воля ніхто?
Де, де, де якось?
Черговий? Чер...
Швидка!
Черговий.
Швидка!
Скажіть мені, будь ласка, ще раз ваше прізвище.
Є було.
Богач, так? Добре, дякую.
Богач.
Алло.
Такий собі богач.
Бог я
Богач відмовив в допуску працівників екстреної медичної допомоги.
Зараз ти не підписав, що так? А для чого я тебе йому відключення? Ти ж сказав, що ну.
Як так брати?
То ви позначаєте про те, що ви прибули і...
Там все, все фіксується у Львові, там, де ви дзвонили, там, там все
Так, у нас є все офіційно, у нас є е, трекери, все,
Ага.
фіксується.
розмова записана, все, що ми повідомляли.
А в нас не, а не знімайте.
Все, не, я зрозумів.
Ні, ну нас на що?
Ні, я, я, вибачте, я просто так інтуїтивно тримаю, так.
Ми, ну, ми такі самі, як ви. Будь здорові.
Все, дякую, гарного вечора вам.